Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, міцного здоров'я і Божого захисту. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі. Багато людей, можливо, задають собі питання, для чого я на цій землі, який сенс життя, а що після смерті? Ті чи інші запитання, хто людина задає, може відповідь знайти у тій святій книзі. В тій святій книзі написано про народження Господа нашого Ісуса Христа, про Його життя, про Його смерть і про Його воскресіння. Багато людей вірять в Ісуса Христа, устами своїми сповідають Його, но серце далеко від Нього. Багато людей, які ходять до церкви, вірять в Бога, но так і не знають, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. В тій святій книзі про це все написано. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей, врятувати кожного з нас від гріхів, тому що ми є грішні, і за гріхи є розплата. Розплата за гріх — це є смерть. Це є не просто смерть, є дві смерті. Перша смерть — це коли душа розлучається з тілом, а друга смерть — це коли душа розлучається з Богом навічно в пекло. Ну, для того, щоб ми з вами туди не потрапили, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він поніс покарання за усіх людей. Но спасуться не усі. Спасуться лише ті, які в Нього увірують. Лише ті, які щиро покаються у своїх гріхах перед Богом і увірують в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя усім серцем. Дорогі люди, Бог любить нас. Бог не хоче, щоб людина помирала і потрапила до пекла. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Він заплатив за усіх людей. Він помер і воскрес, і Він є живий. І Він сьогодні закликає своєю любов'ю усіх людей. Прийдіть до мене усі. Прийдіть всі і попросіть в Нього прощення. Покайтеся у своїх гріхах і увіруйте в Господа Ісуса Христа. Прийміть це дар життя вічного. Бог простить, і Бог дарує життя вічне тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Боже Слово. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Багато запитань, які у людей виникають, відповідь можна знайти у Божому Слові, в молитві, через віру в Ісуса Христа спастися. Читаючи Боже Слово, виконуйте те, що там написано, і через віру в Христа потрапите до раю. І по дорозі до раю Бог буде вас благословляти. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.